Друзі, вітаю всіх з нашого півдня Одещини. Просто така похмура погода, що ще видно ялинку. І це знімаю, поки світло є, бо можуть вимкнути в будь-який момент і вимкнути теж не, невідомо коли. Чоловік сьогодні на роботі, тож буду сидіти без світла. Без світла генератори запускати не вмію. Так. Е, сьогодні там поприбираю трошечки вчора. Варили юшку. М, Прийшла сестра з племінником, кум, так посиділи, побалакали після обіду, до обіду попрацювали. І сьогодні я мала с- висаджувати часник, цибулю, бо вчора е, чоловік проорав, приготував, а сьогодні встала, а сьогодні все. Хоча я бачила, що по прогнозу дощ, ну все-таки, знаєте, надіялася, що встигну. Ну, тепер не знаю, бо вже сьогодні на ніч передають нам морози, навіть до дев'яти градусів передають, так що ось так, треба там помити, поприбирати і буду щось пересаджувати в хаті. А коли буду пересаджувати, то покажу вам. Хочу пересадити все-таки я оливки, оливки розділити і посадити по горщикам окремо. Що, думаю, сьогодні цим займусь. Ну, просто, ой, хотілося показати вам е, погоду. Вчора було похмуро, але тепло було. Сьогодні вже прохолодно. Ще й дуже-дуже мокро, бо йде дощ. Так, ну що, друзі, для початку я пересаджу магонію вулкану. Чому пересаджую? Тому що тут торф. Я скільки поливаю, а воно сипеться. От, я ставила в, в тазик з водою, воно стояло у воді. І я вчора витягнула ось за добу, гляньте, воно все сухе. Бачите? Воно стояло просто у воді, просто стояло тазик з водою, стояло і наповнилося вологою. І де та волога? Хочеться спитати. Зараз я почищу корені і покажу, як я зроблю. Бо однією рукою незручно. Ось, витряхнула цей весь торф з корінням. І от уявіть собі, друзі, ви купили рослину, да? Посадили її. Так, акуратно, не травмуючи корінь там, так от посадили з усім. Полили, полили, полили. А рослина сохне і сохне, сохне і сохне. Ви думаєте, що таке, що таке? А просто, просто воно буде сохнути від того, що в неї корінь буде весь час сухий. Ось вам приклад. І це рослина в кімнаті. А якщо ви посадите в дворі, уже в землю, коли там сонце пече, літо, піде жара, все, вважайте, що ви вже свою рослину похоронили зразу.
Ось вам приклад. Коли купуєте рослину, якщо там торф, воно відчувається. Бачите, я ж кажу, держала добу у воді. Тут ще ось така тряпочка тут я обривала. Воно було таке, як касетне таке було. Так що треба обов'язково, обов'язково треба витрухувати оцей весь торф з коріння. Ну, я зараз візьму трошечки коріння підріжу, обов'язково треба його підрізати, щоб зробити йому трошечки так струс, і він почне добре-добре вкорінюватись. Я вже показувала, там кореневіном користуюсь, от зараз посаджу, розведу, це розводиться на десять літрів води. Ну, мені треба буде він, тому що я буду під, йти ще в ту хату там пересаджувати оливку, тож мені потрібно буде цей кореневін, мені багато треба буде, бо буду пересаджувати у два великі горщики. Так що зараз поки посаджу і лишу просто так, там на декілька годин цієї магонії нічого не буде. І потім я її прийду і полию. Я ось, бачите, землю цю витрусила. Тут трошечки перліту є, перемішаю так і посаджу. І посаджу. Знову цей же горщик посаджу просто, просто для того, щоб тут була нормальна земля, щоб нормальний був ґрунт, щоб при поливі залишалася волога. І як тільки піде потепління, я їх зразу повисаджую в ґрунт. Зараз їх не висаджу, бо болото, а потім пройдуть дощі, пройдуть морози в нас, і буду висаджувати їх в ґрунт і буду трошки прикривати. Ну, це буде потім, як буду робити, то буду показувати. Наразі просто посаджу зараз і залишу, і піду до оливок. Ну що, друзі, взяла я оливку, витягнула з горщика. Тут хочу ще верхній слой пройти, тут кислиця, вибрати кислицю, викинути її. Коріння ось дістала, бачите, почала колупати землю, а тут воно з, з керамзитом і з таким ще з крупним. Думала перемішати землю, тепер не буду. Ну, можливо, у ці саме, де буду садити горщики, помішаю, а потім не знаю цю землю, де я діну. Ну, наразі хочу спочатку вибрати кислицю. Тут її стільки багато. Приберу кислицю спочатку, а потім буду розколупувати коріння і покажу, як це вийде. Я прямо ось ножом беру і отак от беру, роблю і розколупую. Ну, це треба робити акуратно, щоб воно падало мені сюди. Зараз поколупаюся і покажу, що з цього вийде.
Ну, от і все, вийшло у мене три штучки. Одна ось, бачите, коріняка яка. Вони просто були тут з'єднані, от просто одна із одною отак от були з'єднані. Я зразу її пообрізала, всі такі сумнівні гілячки пообрізала. Таке деревце, ну, потім як посаджу, покажу. Ось ще одна така маленька відділилася з корінчиком, теж її почикала, почикала, лишила одну серединку. Ну, тут взагалі ось корінь вийшов дуже великий. Ось тут вони, ну, бачите, одна до одної. Ця була ж підлізла знизу, і отак от знизу пішла наверх оця друга велика. Теж обрізала, хоча, думаю, можливо, зразу цю бокову відрізати теж. О, ну, поки лишу так. Ось нарізала ще гілок купу. Пробую заживцювати це все. Поки замочу потім в кореневіні на ніч, а завтра буду займатися вже. Почитаю побільше інформації в інтернеті, якщо буде світло ще не вимкнуть. Або вже коли включать, то тоді буду читати інформацію про живцювання. Буду пробувати. Ну, а наразі буду зараз саджати рослини. Ще забула сказати, що додала трошки цієї землі з перлітом. Он. Гляньте, скільки корінів цих он купа ще понавибирала таких, як мочалка, знаєте. Так, додала трошки, ем, господи, осмокоту. Осмокоту додала трошки сюди. І кажу, ще кореневіном пролию і буду держати їх тут у хаті. Тут тепленько, щоб їм нічого не загрожувало. Ну, лишилось тільки полити ось один горщик, другий горщик он, і ось тут третій. Третій горщик. Взяла тут, вже сьогодні пересаджу зразу е, лаванду. Теж он торф, легеньке все. Поливаєш, поливаєш, воно сухе-сухе, ну, розсипається все. Гілочка зламалась, не бачила. Теж зараз візьму, пересаджу в горщик і потім ще візьму поживцюю її. Вона така гарна. А пахне як. Стала трогати її. Така, бачите, ще й зубчиками і пістрява. Пахне, пахне. Зараз пересаджу, трошки поживцюю. <clears throat> Приготовлю он живців з оливки. Почитаю за них і буду завтра саджати. А поки буде стояти в кореневіні. Зараз піду розведу води, все полию і все.
Так, ну що, друзі, наживцювала я оливку і наживцювала ось е, лаванду. Буду саджати, потім покажу, поки замочила ось в кореневині і нехай <clears throat> кисне. Подивилася вже відео в Ютубі, вже побачила, як люди роблять, і що вона дійсно так вкорінюється, так що потім покажу. А наразі треба пообідати, відпочити, поки тут воно буде замочуватись. А потім буду показувати окреме відео. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна, друзі, і всім пока.